Розділ восьмий. У будинку ворога. Після нашої пригоди на віллі в Пассі ми поспішно повернулися в Лондон. На Пуаро чекали кілька листів. Він прочитав один із них зі здивованою посмішкою, а потім простягнув мені. «Прочитайте це, mon ami». Я насамперед подивився на підпис «Ейб Райленд» і згадав слова Пуаро «найбагатша людина у світі». Лист містера Райленда був коротким та в'їдливим. Він висловлював глибоке розчарування причинами, через які Пуаро в останній момент відмовився їхати до Південної Америки. «Це змушує добряче подумати, га?» – сказав Пуаро. «Ну, гадаю, цілком природньо, що він дещо роздратований». «Ні, ні, ви не розумієте. Згадайте слова Майерлінга, тієї людини, яка намагалася сховатися тут у нас, але все ж таки загинула від руки ворога. Номер другий зображається латинською літерою «С» з двома вертикальними рисками, знаком долара, а також двома смужками із зіркою. Це може означати, що він американець, а також, що він являє собою силу грошей. Додайте до цих слів те, що Райленд запропонував гігантську суму, спокушаючи мене покинути Англію. І... І що тоді, Гастінгсе? Ви хочете сказати, здивовано промовив я, що підозрюєте Ейба Райленда, мультимільйонера, тому що він номер другий у Великій четвірці? Ваш блискучий розум вловив мою ідею, Гастінгсе. Так, я його підозрюю. Ви дуже виразно вимовили слово «мультимільйонер», але дозвольте сказати вам ось що. Усю цю справу затіяла людина, що стоїть на вершині соціальної піраміди, а містер Райленд має репутацію людини не завжди охайної у справах. Тобто ми маємо в його особі людину обдаровану і не надто обтяжену совістю, людину, у якої є стільки грошей, скільки їй потрібно, і є вся та влада, яку вони дають. У словах Пуаро, безумовно, щось було. Я запитав, коли він перейнявся впевненістю щодо містера Райланда. Це не впевненість. Я не впевнений. Я не можу бути впевненим. Друже мій, я б віддав усе за те, щоб справді знати. Якщо я доведу, що Ейб Райланд справді номер другий, ми одразу ж значно наблизимося до мети. Як я його зрозумів із цього, сказав я, постукавши пальцем по листу, він якраз приїжджає до Лондону. Ви не збираєтеся з'явитися до нього з візитом і особисто вибачитися? Я просто зобов'язаний це зробити. Два дні по тому Пуаро повернувся додому неймовірно збудженим. Він схопив мене за руки, як робив тільки хвилини надзвичайно сильного хвилювання.
Друже мій, дивовижна можливість, безпрецедентно, таке ніколи не повториться, саме йде в руки. Але небезпечно, смертельно небезпечно, я не маю права навіть просити вас про цю спробу. Якщо Пуаро намагався налякати мене, він обрав невірний шлях, саме це я йому й сказав. Трохи заспокоївшись, він виклав мені свій план. Схоже, цей самий Райланд намірився найняти секретаря англійця, людину з хорошими манерами, з пристойним виглядом, яка знає вищий світ. Пуаро подумав, що я цілком можу обійняти цю посаду. Я б вважав за краще зробити це сам, друже мій, винувато пояснив він. Однак, бачте, практично неможливо загримувати мене так, як це необхідно. Звичайно, я дуже добре розмовляю англійською, крім тих випадків, коли дуже схвильований, але навряд чи настільки добре, щоб обдурити треноване вухо, і навіть якщо я пожертвую своїми вусами, сумніваюся, що в мені перестануть бачити Еркюля Пуаро. Я теж у цьому сумнівався і заявив, що готовий і вельми бажаю взяти участь у справі і проникнути в будинок Райланда. Утім, можу поставити десять до одного, що він просто мене не найме, зауважив я. О, неодмінно найме. Я влаштую вам такі рекомендації, що він просто пальці облизуватиме. Вас порекомендує сам міністр внутрішніх справ. Мені здалося, що це вже занадто, однак Пуаро відкинув усі мої заперечення. Він це зробить, ось і все. Я розслідував для нього одну невелику справу, яка взагалі-то могла стати причиною дуже великого скандалу. Усе було вирішено на користь обох сторін, і тепер, як у вас кажуть, він просто дзьобає в мене з долоньки. Нашим першим кроком у цій авантюрі стало запрошення гримера. Це був невисокий чоловічок із химерною, дещо пташиною манерою тримати голову схиленою набік, майже так само, як робив це сам Пуаро. Майстер деякий час мовчки мене вивчав, а потім взявся до роботи. Коли через півгодини я подивився на себе у дзеркало, то був приголомшений. Черевики особливого фасону зробили мене щонайменше на два дюйми вищим на зріст, а піджак, пошитий без мого відома, змушував мене виглядати худим, незграбним і худорлявим. Мої брови якимось чарівним чином змінилися, надавши обличчю абсолютно новий вираз. І ще мені за щоки засунули особливі подушечки, що змінили обриси обличчя, а засмага стала набагато темнішою. Мої вуса зникли, зате в роті збоку з'явився золотий зуб.
Вас звати Артур Невіл, повідомив мені Пуаро. Нехай береже вас Господь, друже мій, бо, боюся, я посилаю вас у надто небезпечне місце. Із серцем, що сильно б'ється, я увійшов у готель «Савой» у годину, призначену містером Райландом, і запитав, як мені побачити цю величну людину. Я зачекав хвилинку другу, після чого мене провели на гору в його апартаменти. Райланд сидів за столом. Перед ним лежав розгорнутий лист, який, як я помітив краєм ока, прийшов із канцелярії міністра внутрішніх справ і був підписаний особисто міністром. Я вперше в житті бачив американського мільйонера, і, треба сказати, він справив на мене враження. Райланд був високий і худорлявий, з підборіддям, що виступало вперед, і злегка викривленим носом. Сірі очі під нависливими бровами виблискували холодом. У нього було густе скуйовджене волосся, у кутку рота недбало стирчала довга чорна сигара, без якої, як я дізнався пізніше, його взагалі ніколи не бачили. «Сідайте», – гаркнув він. Я сів. Він постукав пальцями по листу, що лежав перед ним. Якщо вірити ось цьому листу, з вами все гаразд, тож мені нема чого шукати когось іще. Скажіть, ви добре розбираєтеся у світських звичаях? Я відповів, що цілком. Я хочу сказати, якщо я скличу герцогів, графів і віконтів, ну, наприклад, у заміському будинку, який я тут нещодавно купив, ви зумієте розсадити їх так, як годиться за обіднім столом? О, це зовсім легко, з усмішкою відповів я. Ми обмінялися ще кількома фразами, а потім я дізнався, що прийнятий на службу. Усе, що було потрібно містеру Райланду, то це секретар, добре знайомий з англійським суспільством і його звичаями, а для інших справ із ним приїхали американський секретар і стенографістка. Два дні по тому я вирушив у Геттон Чейз, маєток герцога Ломширського. Американський мільйонер орендував маєток на півроку. Мої обов'язки виявилися зовсім нескладними. У моєму житті був період, коли я працював особистим секретарем вельми зайнятого справами члена парламенту, тож я не міг сказати, ніби ця роль мені незнайома. Містер Райленд зазвичай запрошував на вихідні безліч гостей, але інша частина тижня проходила порівняно спокійно. Я рідко бачив містера Еплбая, секретаря американця, але він здавався мені симпатичною людиною і цілком звичайним американцем, дуже кваліфікованим працівником. Зате міс Мартін, стенографістку, я бачив набагато частіше.
Це була гарненька дівчина років двадцяти трьох-двадцяти чотирьох, із золотисто-каштановим волоссям, карими очима, які за кожної слушної нагоди спалахували бешкетництвом, але зазвичай вона опускала їх з удаваною скромністю. Мені здалося, що вона не надто любить свого наймача, хоча, звісно, вона ніколи не дозволяла собі навіть натяку на щось на кшталт того, що вона робить. Однак настав час, коли я несподівано завоював її довіру. Я, звісно, обережно вивчав усіх, хто жив у будинку. Кілька людей із прислуги були найняті нещодавно, як я зрозумів, ще один лакей і кілька покоївок. Дворецький, економка і кухар належали до штату самого герцога, який дозволив їм залишитися в маєтку на час оренди. Покоївок я одразу викинув з поля зору, як постаті незначні, натомість я дуже уважно спостерігав за Джеймсом, другим лакеєм. Однак було цілком очевидно, що він усього лише лакей і нічого крім лакея. Його взагалі-то найняв дворецький. Ось хто здавався мені куди більш підозрілим, так це Дейвс, особистий слуга Райланда, якого він привіз із собою із Нью-Йорка. Дейвс був за народженням англійцем і мав бездоганні манери, але я все одно його підозрював. Я провів у Геттон Чейз уже три тижні, але за цей час не сталося нічого такого, що я міг би вважати підтвердженням своєї теорії. Я не бачив жодних слідів діяльності Великої четвірки. Містер Райланд був людиною сили та енергії, що б'є через край, яскравою особистістю, але я й дедалі більше схилявся до думки, що Пуаро помилився, коли у своїх припущеннях пов'язав цього мільйонера з жахливою організацією. Якось увечері за обідом я навіть почув, як містер Райланд згадав Пуаро. Чудовий маленький чоловічок, так про нього говорять, але він ледар. Звідки я це знаю? Я запропонував йому вигідну справу, а він відмовився в останню хвилину. Я більше не бажаю чути про цього мсьє Еркюля Пуаро. У такі моменти я особливо відчував обридлі подушечки за щоками. А потім міс Мартін розповіла мені вельми дивовижну історію. Райланд того дня поїхав до Лондона, забравши із собою містера Еплбая. Ми з міс Мартін після чаю вирушили погуляти садом. Мені дуже подобалася ця дівчина, вона була така невигадлива, така природня. Але я бачив, щось її гнітить, і врешті-решт її прорвало. «Знаєте що, майоре Невіл?» – сказала вона. «Я всерйоз замислююсь звільнитися звідси». Я, напевно, виглядав неабияк здивованим, бо вона квапливо продовжила. О, я знаю, це прекрасне місце в усіх відношеннях. Більшість людей вважали б мене дурепою, якщо я так роблю. Але я не бажаю терпіти образи, майоре Невіл. Якщо хтось кидається на мене з лайкою, як візник, це нестерпно. Жоден джентльмен не повинен так чинити.
Невже Райленд лається при вас? Вона кивнула. Звісно, він завжди досить дратівливий і легко виходить із себе. Ну, це природньо, він працює цілими днями, але впадати в таку лють і, власне, абсолютно без причини. Він виглядав так, немов готовий був убити мене, і, як я вже сказала, без будь-якої причини. Розкажете мені про це? Запитав я, щиро зацікавлений. Ну, як ви знаєте, я розкриваю всі листи містера Райланда. Деякі з них я передаю містеру Еплбаю, з іншими розбираюся самостійно, але все-таки попереднє сортування лежить на мені. І ще час від часу приходять листи на блакитному папері, позначені в кутку крихітною цифрою чотири. Перепрошую, ви щось сказали? Я не зумів утриматися від приглушеного вигуку, але одразу ж поспішив похитати головою і попросив її продовжити. Ну, як я й кажу, час від часу надходять ці листи, і в мене суворий наказ у жодному разі не розкривати їх, а просто передавати містеру Райланду. Звісно, я завжди саме так і робила, але вчора вранці прийшла незвично велика кількість різної пошти, і я розкривала листи в жахливому поспіху. І помилково розкрила один із таких листів. Щойно я це виявила, я одразу ж із вибаченнями передала його містеру Райланду. На мій крайній подив він раптом розлютився і вибухнув лайкою. Я страшенно злякалася, я вже говорила вам про це. Цікаво, що ж такого було в тому листі, через що він розлютився? Абсолютно нічого особливого, це і є найдивовижніше у всій історії. Я ж його прочитала, перш ніж зрозуміла свою помилку. Лист був зовсім коротким. Я запам'ятала його від слова до слова, і там не було абсолютно нічого такого, що могло б засмутити кого б то не було. Невже можете повторити лист повністю? Підхопив я. Так. Дівчина на мить замовкла, а потім повільно заговорила, а я потихеньку записував у цей час. Дорогий сер, мені необхідно сказати, що нерухомість найважливіше зараз. Якщо ви наполягаєте на каменоломні, тоді сімнадцять тисяч – розумна ціна. Але все одно одинадцять відсотків комісійних зайве, чотирьох буде цілком достатньо. Щиро ваш Артур Левершем. Міс Мартін продовжила. Зрозуміло, що йдеться про якусь нерухомість, яку містер Райланд подумає купити, але бачте, я відчуваю, що людина здатна впасти в таку лють через дрібницю просто-напросто небезпечна. Мені б хотілося знати, що ви про це думаєте, майоре Невіл. Ви набагато краще за мене знаєте життя.
Я постарався заспокоїти дівчину, сказавши їй, що містер Райленд, можливо, страждає сильним розладом шлунку і тому такий запальний. Зрештою, вона пішла, загалом уже не така засмучена. Але сам я зовсім не задовольнився власними поясненнями. Коли дівчина зникла з поля зору, і я залишився сам, я розкрив свій записник і переглянув записаний лист. Що він міг означати? Це абсолютно невинне на вигляд послання. Чи стосувалося воно фінансових справ Райланда, і мільйонер просто стривожився через те, що передбачувана угода могла зірватися? Таке послання було цілком можливим, але я пам'ятав про маленьку цифру чотири, якою позначалися конверти, і відчував, що нарешті напав на потрібний слід. Увесь той вечір я ламав голову над листом і більшу частину наступного дня теж, а потім раптом прийшла розгадка. Вона виявилася зовсім простою. Цифра чотири була ключем. Якщо прочитати в листі кожне четверте слово, виходить зовсім інше послання. Надзвичайно важливо бачити вас, каменоломня сімнадцять одинадцять одинадцять чотири. сімнадцять мало означати сімнадцяте жовтня, тобто завтра. одинадцять – це час, а четвірка, мабуть, слугувала підписом або ж нагадувала про загадковий номер четвертий, а можливо, слугувала, так би мовити, фірмовим знаком Великої четвірки взагалі. Слово «каменоломня» також піддавалося розгадці. На території маєтку якраз була велика закинута каменоломня приблизно за півмилі від будинку. Це було вельми відокремлене містечко, ідеальне для таємних зустрічей. Кілька хвилин я боровся зі спокусою самому влаштувати там виставу. То була б особлива честь для мене, як то кажуть, перо на капелюх, до того ж, чого коштувало задоволення обіграти самого Пуаро. Але врешті-решт я взяв себе в руки. Справа була надто серйозною, і я не мав права грати поодинці, щоб тим самим, можливо, знизити шанси на успіх. Адже ми вперше в цих перегонах обійшли ворога. Ми повинні зробити все якнайкраще, і, як не прикро було це визнавати, я все ж таки розумів, що в Пуаро голова міркує за двох, навіть краще. Я написав Пуаро листа, докладно виклавши всі факти і пояснивши, наскільки це важливо для нас підслухати те, що буде говоритися на передбачуваній зустрічі. Якщо він бажає представити все мені, я буду тільки радий, але все ж я додав до листа докладні інструкції, як дістатися зі станції до каменоломні на випадок, якщо він вважатиме за необхідне бути присутнім там особисто.
Я відніс лист у село і особисто його відправив. Живучи в маєтку, я міг зв'язатися з Пуаро, написавши йому, але ми вирішили, що йому не слід писати мені, про всяк випадок, якщо тут хтось суне носа в листи. Весь вечір я перебував у збудженні. У будинку цього дня не було жодного гостя, і я працював із містером Райландом у його кабінеті. Я передбачив таку ситуацію і саме тому не міг сподіватися на те, що зумію зустріти Пуаро на станції. Але я був абсолютно впевнений у тому, що мене відпустять до одинадцятої години. І справді, о десятій тридцять містер Райланд подивився на годинник і заявив, що на сьогодні досить. Я зрозумів натяк і неквапливо пішов. Я піднявся на гору, немов прямуючи до своєї спальні, але одразу тихо спустився іншими сходами, бічними, і вибрався в сад, не забувши накинути темне пальто, щоб приховати свою білу сорочку. Я пройшов по саду вже досить далеко, коли випадково озирнувся через плече. Містер Райланд якраз у цей момент теж виходив у сад через вікно свого кабінету. Він явно прямував на побачення, призначене йому в листі. Я тут же помчав щодуху. До каменоломні я прибіг, ледь дихаючи. Навколо начебто нікого не було, і я сховався в густих заростях кущів, чекаючи розвитку подій. За десять хвилин, рівно об одинадцятій, з'явився Райланд у насунутому на очі капелюсі із вічною сигарою, що стирчала з рота. Він швидко озирнувся на всі боки і спустився в каменоломню. Потім до мене донеслися голоси. Очевидно, інша людина або люди, хто б там не був, прийшли на зустріч заздалегідь. Я виповз із кущів і обережно, дюйм за дюймом, щосили намагаючись не шуміти, почав спускатися вниз крутою стежкою. Нарешті між мною і тими, хто говорив, залишився тільки один великий валун. Ховаючись у темряві, я крадькома обігнув його і виявив, що прямо мені в лоба дивиться чорне дуло пістолета. «Руки вгору», – стримано вимовив містер Райленд. «Я на вас чекаю». Він сидів у тіні скелі, тож я не міг бачити його обличчя, але погроза, що пролунала в його голосі, не віщувала нічого доброго. Потім я відчув, як холодна сталь торкнулася ззаду моєї шиї, і Райланд опустив свій пістолет. «Усе гаразд, Джордже», – ліниво протягнув він. «Веди його сюди». Внутрішньо палаючи гнівом, я проте змушений був прослідувати в тінь, де невидимий Джордж, який, як я підозрював, був ніким іншим, як бездоганним Дейвсом, ретельно зв'язав мене і затулив мені рота кляпом. Райланд знову заговорив, і я ледве впізнав його голос, настільки холодно і злісно він прозвучав.
Схоже, вам двом прийшов кінець. Ви надто вже часто стали потрапляти на шляху Великої четвірки. Чули коли-небудь про зсуви ґрунту? Тут був один близько двох років тому, а сьогодні вночі станеться другий. Я вже все підготував. Щось цей ваш друг не надто пунктуальний сьогодні, га? Мене охопила хвиля жаху. Пуаро! За хвилинку він потрапить у пастку, а я безсилий попередити його. Я можу лише молитися про те, щоб він вирішив залишити цю справу мені, а сам залишився у Лондоні. Утім, якби він вирішив приїхати, він уже був би тут. З кожною хвилиною надія зростала, а потім розбилася вщент. Я почув кроки, обережні кроки, але можна було не сумніватися в тому, що сюди хтось іде. Я скорчився в невимовній муці. Хтось пройшов стежкою, зупинився, і ось уже з'явився Пуаро власною персоною. Він трохи схилив голову набік і вдивлявся в темряву. Я почув задоволений рик, який випустив Райланд, піднімаючи свій пістолет. Він крикнув «Руки вгору!». Дейв стрибнув із тіні і напав на Пуаро ззаду. Пастка зачинилася. «Раді бачити вас, містере Еркюль Пуаро», – злісно кинув американець. Самовладання Пуаро було вищим за всяку похвалу. Він навіть не здригнувся, але я бачив, що він продовжує вдивлятися в темряву. «Де мій друг? Він тут?» «Так, ви обидва тут, у пастці, у руках Великої четвірки». І Райланд розреготався. «Пастка?» – перепитав Пуаро. «А що, до вас ще не дійшло?» «Я згоден із тим, що це пастка. Так, згоден», – м'яко промовив Пуаро. «Але ви помиляєтеся, мсьє. Це ви потрапили в неї, а не ми з моїм другом». «Що?» Райланд підняв свій величезний пістолет, але я помітив його збентеження. «Якщо ви вистрілите, то скоїте вбивство на очах у доброго десятка свідків і будете за це повішені. Це містечко оточене, причому вже кілька годин тому людьми зі Скотленд-Ярду. Вам шах і мат, містере Ейб Райланд». Він якось дивно свиснув і раптом, немов за помахом чарівної палички, все навколо ожило й наповнилося людьми. Вони схопили Райланда і його лакея і роззброїли. Пуаро, обмінявшись зі старшим офіцером кількома словами, схопив мене за руки і повів геть. Коли ми вибралися з каменоломні, він раптом палко мене обійняв. «Ви живі, ви не постраждали, це чудово! Як часто я проклинав себе за те, що дозволив вам приїхати сюди». «Я в повному порядку», – повідомив я, вивільняючись із його рук. «Але я трохи здивований. Ви проникли в їхні плани, так?»
Я чекав чогось подібного, інакше навіщо ж я дозволив вам жити тут? Ваше нове ім'я, ваше маскування ні на хвилину їх не обдурили, та в мене й мети такої не було. Що? Вигукнув я. Ви мені цього не казали. О, Гастінгсе, я не раз повторював вам, ваша природа така прекрасна і така чесна, що вас обдурити неважко, але ви ніколи не зумієте обдурити інших. Ну, звісно ж, вони одразу вас розгадали і почали чинити саме так, як я й розраховував, з математичною точністю. А розрахувати це було б неважко будь-кому, хто належним чином використовує свої маленькі сірі клітинки. Тобто ви були просто приманкою, вони підсунули вам дівчину. До речі, mon ami, це цікаве психологічне питання. Волосся в неї руде? Якщо ви маєте на увазі міс Мартін, холодно вимовив я, то її волосся дивовижного золотисто-каштанового кольору, але ці люди добре вас вивчили. О, так, друже мій, як не шкода, але міс Мартін – учасниця змови. Активна учасниця. Вона повторила для вас лист разом із казочкою про спалах гніву містера Райленда. Ви записали текст, ви добряче подумали, а шифр був просто чудовим, важким, але не надто, і у вас не виникло жодних підозр, ви розв'язали задачку і написали про все мені. Але чого вони не знали, так це того, що я якраз і чекав такого повороту подій. Я поспішив до Джеппа і все організував, і тепер, як бачите, перемога за нами. Я був не надто задоволений поведінкою Пуаро і прямо так йому й сказав. Ми повернулися до Лондону на молочному потязі о першій годині ранку, і то була найнезручніша поїздка в моєму житті. Я щойно вийшов із ванни і віддавався приємним мріям про сніданок, коли почув у вітальні голос інспектора Джеппа. Я поспішно накинув халат і попрямував туди. Ну й підсунули ви нам цього разу штучку, говорив Джепп, коли я увійшов. Це вже занадто, мсьє Пуаро, навіть для вас. Уперше за весь час, що я вас знаю, ви так промахнулися. На обличчя Пуаро варто було подивитися. Джепп продовжував. Ми влаштували засідку, щоб схопити цю вашу чорну руку, а це виявився всього лише лакей. Лакей? Здивовано видихнув я. Так, Джеймс, або як там його. Він, схоже, побився об заклад у себе в лакейській, заявив, що провчить його милість, тобто вас, капітане Гастінгсе, щоб не шпигував у домі і не шукав різних бандитів із Великої четвірки. Це неможливо! Вигукнув я. Ви не вірите? Я притягнув цього типа прямо в Геттон Чейз і знайшов справжнього Райленда в ліжку мирно сплячим. А дворецький і кухар, і чорт їх знає, хто там іще в них є, усі присягаються, що то було таке парі. Досить безглуздий жарт, мушу сказати. І так, ще один лакей був із ним.
Так ось чому він тримався в тіні, пробурмотів Пуаро. Коли Джеб пішов, ми втупилися один на одного. Ми знаємо, Гастінгсе, сказав нарешті Пуаро. Номер другий із великої четвірки Ейб Райланд. Увесь цей маскарад із лакеєм був зроблений на випадок можливого відступу, а сам цей лакей. Ну, прошепотів я. Номер четвертий, похмуро вимовив Пуаро.